Доброго ранку, мої любі малята! Я веселий зайчик-пострибайчик. Сьогодні я хочу запросити вас у цікаву подорож на мій город. Там ростуть різні овочі, але які саме, я вам поки не скажу. Щоб дізнатися, що росте у мене на городі, вам потрібно відгадати загадку. То що, готові вирушати в пригоду? Тоді вперед! Тож починаємо відгадувати загадки. Сидить дівчина в коморі, а коса її на дворі. Правильно, це морква. Маленька, червоненька і з хвостиком тоненьким. На городі мене рвуть і до столу подають. Так, це редиска. Сидить Марушка в семи кожушках. Хто її роздягає, той сльози проливає. Так, це цибуля. Печуть мене, смажать і варять. Їдять мене і дуже хвалять. Правильно, картопля. Довгий, зелений, добрий і солений, добрий і сирий. Хто він такий? Молодці, огірок. Зелений чуб, червоний бік, смачний із нього чавлять сік. Гадзині варять з ним борщі. Росте в городі на кущі. Так, це помідор. Ріс на грядці молодець. Хап за чуба, та й кінець. Бо без нього, кажуть люди, борщику у нас не буде. Молодці, це буряк. То хустиночку свою влітку покриває і по 20 хустин на голівці має. Так, це капуста. Є солодкий, є гіркий, різні форми має, є худий, а є товстий, кожен його знає. Правильно, це перець. На городі в холодку сидить м'яч на ланцюжку. Утекти б, немов ріжок, не пускає ланцюжок.
Так, це гарбуз. Молодці, мої любі малята. Ви чудово впоралися і правильно відгадали всі овочі. Дякую вам за цікавий і веселий час. До побачення! До нових пригод! Бувайте! Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк. До нових зустрічей!